У Рівному зіткнулись три автомобілі, один з них загорівся. Поблизу зоопарку сталася автопригода за участю мікроавтобуса «Івеко», «Хонди» та «Опеля». За словами водія мікроавтобуса, всі три автомобіля їхали у напрямку Рівного. Саме водій «Опеля» винен у ДТП.
Їхали, ніхто нічого не думав і не гадав, що таке може статися. І вдруг почувствував удар збоку, і переді мною цей «Опель», і вдаряє у «Хонду». Зразу він пішов в отбойник після мене, від отбойника вдаряє у зад «Хонди». І це все случилося так.
У результаті удару «Опель» загорівся, його приїхали гасити рятувальники. Поки легковик обливали водою, його пасажири щезли, кажуть водії.
Сіли отам на цій траві, от, почала вмиватися, бо в неї кров там десь з носа. І вони побули там трошки і не стало їх. Машина почала горіти, ми тушимо машину, а вони ще забрали якісь речі з машини і не стало.
Це ви говорите про водія і пасажирку «Опеля».
«Опель», який спричинив цю аварію.
У результаті зіткнення ніхто з водіїв та пасажирів серйозних травм не отримав. Лише двох людей з «Хонди» госпіталізували до лікарні.
От, брат госпіталізований, напевно, отримав черепно-мозгову травму більше всього. І, може, забій ребер, я ще так думаю, підрозумівається. Пасажир теж госпіталізований і надається медична допомога.
Які причини даного ДТП та хто винен, зараз з'ясовують слідчі.